Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Dreame H дванадцять Dual FlexReach. Бездротовий вертикальний пилосос, який уміє мити підлогу, пилососити та перетворюється на міні-пилосос для меблів або автомобіля. Але головне, він сам очищує щітку гарячою водою і сушить її теплим повітрям. Хоча до цього на це були здатні лише роботи-пилососи. Тож перевіримо, на що він здатний і чи дійсно може стати універсальним рішенням. Ну але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка на канал. І, до речі, мало не забув, ви можете отримати додаткову знижку за промокодом огляд, який ви зараз бачите на своїх екранах, на усі товари від цієї компанії. У коробці ми отримаємо сам пилосос, окрему ручку, зарядну станцію з місцем для зберігання насадок, змінний акумулятор, ємність для миючого засобу, щітку для очищення та запасний фільтр. Основна щітка універсальна з модернізованою конструкцією, яка запобігає намотуванню волосся та шерсті. У комплекті є також міні-турбощітка, вона призначена для м'яких меблів, диванів, матрасів та автомобільних сидінь. Для вузьких місць, кутів, плінтусів, полиць або клавіатури використовується щілинна насадка два в одному. Вона може працювати як вузька щітка або як компактне сопло для точкового прибирання. Окремо передбачена підставка для аксесуарів, щоб усі насадки зберігалися в одному місці поруч із зарядною станцією і не губились. Сам пилосос виглядає сучасно та акуратно. Чорний корпус, мінімалістичні лінії, приховані елементи керування та великий вертикальний блок із резервуарами для води. Збірка щільна, без люфтів, відчувається, що це техніка преміум класу. Вага у зібраному стані п'ять і чотири кілограми, але внаслідок продуманого центру ваги та колеса на задній частині він не здається важким у керуванні. Конструкція FlexReach дозволяє опускати корпус практично до підлоги до ста вісімдесяти градусів. У такому положенні пилосос проходить під ліжком, шафою або диваном, адже висота корпусу знижується до приблизно чотирнадцяти сантиметрів, а сама насадка до дев'ять і шість сантиметра. Це означає, що можна прибирати там, де звичайний вертикальний пилосос просто не пролізе. Ще одна продумана деталь – система Power Elegant Grip. Двигун знаходиться в нижній частині, акумулятор ближче до рукоятки, і це створює правильний баланс. Центр ваги зміщений до руки. На рукоятці розташовані три основні кнопки: увімкнення, перемикання режимів та запуск автоматичного самоочищення. Вся інформація – заряд, режим, стан очищення або потреба замінити воду відображається на лед дисплеї на корпусі. Dreame H дванадцять Dual FlexReach – це не просто миючий пилосос, а багатофункціональна система чотири в одному. Він поєднує одразу чотири режими: сухе прибирання, вологе миття підлоги, вертикальний пилосос для килимів та ручний компактний пилосос для меблів, авто чи важкодоступних місць. Основний блок легко від'єднується від труби і пилосос перетворюється на компактний міні-пристрій. До нього під'єднуються насадки, щілинна два в одному для плінтусів, шаф, підвіконь, міні-турбощітка для дивану, автомобільних сидінь чи текстилю. Управління інтуїтивне. Натиснув кнопку, обрав режим, пилосос сам адаптує потужність, якщо увімкнено автоматичний режим. Усередині встановлений сенсор, який розпізнає рівень забруднення підлоги і сам збільшує силу всмоктування коли це потрібно. Якщо ж говорити мовою цифр, то ця модель має потужність всмоктування двадцять три тисячі паскалів, і це добре відчувається під час роботи. Він без проблем збирає пил, пісок, крихти волосся, шерсть тварин та навіть рідкі забруднення, пролите молоко, воду, суп чи сік. Є кілька режимів роботи. Автоматичний – це коли пилосос сам визначає рівень бруду та регулює потужність. Турбо – максимальна сила всмоктування для сильних забруднень або килимів. Тихий режим – знижений шум і м'яка робота, коли не хочеться турбувати інших. Збір рідини, коли потрібно швидко прибрати воду або пролиту рідину. Працює пилосос від змінного акумулятора на чотири тисячі міліампер годин. У режимі миття він тримає заряд до п'ятдесяти хвилин, у сухому прибиранні до шістдесяти хвилин. Цього реально вистачає на повноцінне прибирання квартири до ста двадцяти — ста тридцяти метрів квадратних або будинку середньої площі. Якщо додати другий акумулятор, загальний час роботи можна легко подвоїти. Повна зарядка триває близько чотирьох годин. Пилосос просто встановлюється на зарядну базу і автоматично починає заряджатись. Ця модель створена для того, щоб повністю замінити швабру, а не лише пилосос. Всередині є два окремі резервуари для чистої води об'ємом сімсот вісімдесят мілілітрів та для брудної сімсот мілілітрів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Під час роботи чиста вода рівномірно подається на щітку, а весь бруд одразу збирається у відпрацьований резервуар. Тож вода не розмазується по підлозі, як це буває зі звичайною шваброю. Щітка постійно залишається вологою і чистою завдяки системі автоматичного зволоження та спеціальній формі, яка не дозволяє волоссю намотуватися. Окремо варто відзначити антибактеріальний резервуар. У бак з брудною водою встановлений генератор, який знищує до дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків бактерій і нейтралізує запахи. Завдяки цьому контейнер не цвіте і не пахне, навіть якщо воду не вилити одразу після прибирання. Але моя рекомендація: краще після кожного прибирання все ж виливати брудну воду. Після завершення роботи достатньо поставити пилосос на станцію і натиснути кнопку самоочищення. Щітка промивається гарячою водою при температурі дев'яносто градусів. Це змиває бруд, жир та бактерії. Потім одразу запускається сушіння гарячим повітрям. Такий цикл не дає щітці мати неприємний запах або засихати з плямами, або покриватися пліснявою. Та найголовніше, вам не потрібно робити цього своїми руками. Єдине, що користувачу доведеться зробити самому, періодично вилити брудну воду та промити резервуар, щоб підтримувати гігієну, але це займає буквально кілька хвилин. Dreame H дванадцять Dual Flex Reach – це універсальний пилосос чотири в одному, який замінює швабру, класичний вертикальний та ручний пилосос.
Він пилососить, миє підлогу, прибирає килими та легко перетворюється на компактний пристрій для меблів чи авто. Висока потужність двадцять три тисячі паскалів до шістдесяти хвилин роботи та автоматичне самоочищення з сушінням щітки роблять його максимально зручним. І хоча він все одно потребує вашого втручання, це не робот-пилосос, але це потужний інструмент для прибирання, універсальний і дійсно зручний. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку. Якщо маєте щось додати, напишіть про це в коментарях під цим оглядом. Друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.